У нас з Поліною і з усім колективом каналу М1 за кулісами перед поп-конвеєром виникла така дуже пекуча перепалка через те, що ми намагалися з'ясувати, хто такий хіпстер, як він виглядає і з чим його, власне, вживати.
Жаркая.
Виявляється, хіпстерів зараз дуже багато, і є ось такі невеличкі тести, як можна визначити, чи належите ви до хіпстерів.
Да.
Я буду проводити цей тест на Поліні, а ви, власне, можете під'єднуватись також. І так, ти не виходиш із дому, поки не сконструюєш собі правильний лук. Як варіант, це...
Я подхожу?
Ну, Поліна, ти конструюєш собі лук 2-3 години, як мінімум. Це як Мерлін Монро казала, я ж тобі сказала, що я вийду через 4 хвилини, що ти мені кожні півгодини наярюєш. І так, пункт номер 2, Поліна, я відмічаю в першому пункті.
Давай.
Номер 2. Ти...
А я посмотри, если их совместить, то я даже очень подхожу.
Ну, я, якщо чесно, також, тільки вуса треба збрити. І так, пункт номер 2. Ти інстаграмиш кожен свій лук. Лук, крок і подих.
Но это да.
Та сама.
Это, конечно, не без грешка.
А губки бантиком?
И уточкой. Ми-ми-ми.
Боже ти мій, відмічаю.
Так.
Ти поважаєш вінтаж.
Ну, дозированно. Если только это трусики.
Плюс-мінус. 50. Господи. Бабусині? Поліна, ти не хіпстер, це по-іншому називається. Так, іноді ти підпрацьовуєш діджеєм.
Нет.
Це я. Є такий недолік. У тебе є мопед чи велик, і без якого ти не виходиш на вулицю.
Ну, к сожалению, нету.
У Поліни проїзний на метро. Прочерк. І так, у тебе завжди з собою сумка, і в сумці обов'язково лежить фотик, яким ти фігачиш фотки. Весь час.
Ну, в наше время это уже телефон, да. Есть.
Є, плюс. Так, ти відмовляєшся від того, що ти хіпстер.
Да. Я говорю, что я леди.
Єсть. І останній, ти була на концерті Tesla Boy в Києві.
Нет. Но была наша съемочная группа.
Мінус. А це означає, що весь канал М1 хіпстери від голови до ніг.
Tesla Boy – це російський електронний проект. Вибаглива московська молодь поклоняється успішному квартету. Ресурс Look at Me двічі називав Tesla Boy найкращою російською групою. Українські хіпстери теж не відстають від всього модного і няшного. Привіт з 80-х під соусом нульових у виконанні Tesla Boy їм дуже подобається.
Пара слов о хипстерах. Люди в черном, <laughs> сидящие по ночам на могилах, красящие лица белым тоном, ходящие такие, одевающие такие большие платформы. Не, ну если серьезно, я уже просто смирился с миссией того, что каждый раз мне приходится что-нибудь говорить на эту тему. Та молодежь, которая была сегодня в зале, она ничем не отличается от той молодежи, которая Ходят там на концерты в Нью-Йорке или в Лондоне.
Знайомтеся, це Антон Севідов, головний бой у гурті. На тему хіпстери і сучасне суспільство йому і справді доводиться говорити часто. Музикант у фаворі російських версій журналів «Інтерв'ю» та Rolling Stones. А якісний саунд, досвідченість і наявність смаку дозволяє його гурту бути незалежним і від лейблів, і від продюсерів, і навіть від телебачення.
Хотя, вы знаете, вот интересно, что многие телеканалы сами, ну, здесь берут уже в ротацию, как бы это ни двусмысленно звучало.
Наприкінці минулого місяця світ побачив свіжий альбом Tesla Boy під назвою The Universe Made of Darkness. Судячи з феєричної презентації платівки, у столичній малій опері треки Tesla Boy осядуть у плеєрах київських хіпстерів як мінімум на все літо.